Духа. Шукайте найперше Царства Божого, все інше додасться вам. Невеличке сьогоднішнє євангельське читання відкриває нам дуже багато цікавих посилів. Один з них і перший хибний, тому що деякі люди, почувши слова, які ми сьогодні чули в Євангелії, не думайте про що вдягнутися, що їсти і так далі, хибно вважають, що Євангеліє призиває нас до лінощів, до безпечного способу життя, ні про що не думати, а Бог дасть все. Це така крайність. Тут, як і скрізь, в духовному житті, Євангеліє нам розповідає про те, як уникнути крайнощів. Тому що крайнощі ніколи людину ні до чого доброго не приводять. От подумайте просто про життя. Надмірні навантаження необдумані ведуть до підриву здоров'я. Надмірний відпочинок, надмірні лінощі також ведуть до підриву здоров'я. Якщо не працювати і нічого не робити, не буде що їсти, не буде в що одягнутися і не буде як жити. Якщо ж весь час проводити за цим, то буде що одягнутися, буде що їсти, апетит буде рости, апетит буде збільшуватись разом з потребами. Спочатку в арифметичній, а потім в геометричній прогресії. Чим більше грошей, тим більше потреб. Євангеліє призиває нас до розміреності. Трудитися, піклуватися стільки, скільки треба для достойного життя нам, нашим близьким і тих, за кого ми піклуємося. Як вже сказано було, крайнощі ведуть до біди. Надмірні крайнощі ведуть до біди. І Христос хоче вберегти нас від крайнощів, приводячи приклад лілій, пташок, промислу Божого про видимий світ. Це такий, знаєте, засіб, коли людину, коли людина в чомусь десь захоплюється, і вже воно починає їй шкодити, то це такий, знаєте, якось такий поштовх. Зупинися. Дуже часто ми знаємо, коли ми щось говоримо, чи чимось чи чимось захоплюємося надмірно. Нам буває близькі люди так кажуть: зупинися, хватить, трошки відпочинь, трошки, трошки зупинись, подивись на життя, дай відпочинок своєму тілу, своєму розуму, своїм рукам. І нам деколи це допомагає, тому що ми думаємо, ну і справді треба ж трошки подумати про себе, тому що від надмірних перенавантажень потім бувають проблеми. І ті всі гроші, які людина заробила цими перенавантаженнями, потім йдуть на лікування, на аптеки і на інше. Тобто сьогоднішнє читання про нашу помірність. Пам'ятаємо Божі заповіді. Шість днів трудись, а сьомий день Господу Богу твоєму. Ось одна із таких вказівок, як людині трудитися правильно, і щоб її праця була на користь їй і на славу Божу. Шість днів трудися, сьомий день Господу Богу твоєму. Найперше в молитві, у відвідуванні Божого храму, подяка Богові за день, за тиждень прожитий, за шість трудових днів і відпочинок розуму, тому що в молитві розум людини переключається на Бога. Після служби, після богослужіння людина відпочиває здебільшого тілесно. От. Але є люди, які, на жаль, і сьомий день працюють, трудяться. А потім людина каже, що вона нічого не встигає. Чому людина нічого не встигає? По тій простій причині, що людина щодня в праці і без будь-якого відпочинку. Це закон навіть не більше духовний, що Бог не благословляє тих, хто його не шанує. Всі Божі заповіді, щоб ви розуміли, застереження, настанови, вони спрямовані тільки на одне. Людина, не роби так, тому що отримаєш шкоду. Це техніка безпеки. Божі заповіді – це техніка безпеки для нашої душі. Якщо не дотримуватись на виробництві техніку безпеки, столяр буде без пальців, е, там, водій буде з переломами, І в кінці кінців у якійсь із недотримань техніків безпеки або правил дорожнього руху людина може померти. Так само і в духовному житті. Заповіді Божі – це не обмеження, це не деспотизм Бога по відношенню до людини. Це застереження. Людина, так не роби, тому що ти отримаєш шкоду. І от зупинимося на Божій заповіді: шість днів трудися, а сьомий день Господу Богу твоєму. Якщо елементарно дотримуватися цього і один день присвячувати Богу в молитві, само собою, і просто відокремлюватися від тих потреб, якими людина займається шість днів, то людини, мозк, мозок людини відпочиває, не тільки тіло, але й мозок, і душа людини молиться, з'єднуючись із Богом. І людина у відпочинку що отримує нові сили. Але коли людина ще молиться в сьомий день, вона отримує Боже благословіння на свою працю. Якщо людина не шанує День Господній, то людина працює своїми силами. Людина, яка Господній день шанує, працює не тільки своїми силами, а й з Божим благословінням на ту чи іншу роботу. Нехай, браті і сестри, Бог благословляє наші труди, наші родини і просвітлює наш розум, щоб ми розуміли важливість і необхідність, в першу чергу для себе, для свого здоров'я і фізичного, і духовного, дотримання Божих заповідей. Нехай Господь нам всім допомагає. Амінь. Всіх із недільним днем. Промовмо всі.